Всім доброго дня! Я продовжую інспектувати дороги, які були відремонтовані останній час на Закарпатті. Я зараз знаходжуся в селі Данилово Хустського району. Як бачимо, <clears throat> дорожня розмітка місцями вже зійшла, місцями її немає. Ніяких дорожніх знаків не встановлено. Місцями дорога вже в таких тріщинах. Ще один відрізок дороги поплив. На цьому відрізку дороги вже робляться ями. Це більш новий відрізок дороги на в'їзді в самому, в саме село Олександрівка. Щоб бути об'єктивним, скажу, що цей відрізок дороги більш у задовільному стані, але його рятує те, що тут дуже малий, мала інтенсивність руху. Замовником цієї, цього <laughs> ремонту дороги було Закарпатське управління місцевих доріг. Дякую всім <clears throat> за увагу. До зустрічі. Ми продовжуємо свою роботу.